Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Гість нашої студії сьогодні Григорій Михайлович Голиш. Якщо до нас завітав Григорій Михайлович, значить будемо говорити про когось із видатних земляків. Так, Григорій Михайлович?
Так, так, так.
Така традиція, будемо її дотримуватись. Отже, привід для нашої сьогоднішньої розмови – це людина, якою пишається Черкащина. Власне, наш сучасник, якого, на жаль, уже немає з нами. Днями свій вісімдесятирічний ювілей міг би відзначити Валерій Шпак. От що це за, хто це за людина, чим він видатний і що, про що варто згадувати, коли ми говоримо про Валерія Шпака, ми і вирішили сьогодні поспілкуватися з Григорієм Михайловичем Голишем, директором наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Григорій Михайлович, дякуємо, що завітали. От Валерій Шпак, що вперше приходить на думку, як би ви от таку візитівочку до цього імені додали?
Ну, якщо на суто навіть формальному рівні, то перелік його звань, титулів, заслуг не може не вражати.
Угу.
І ви з цим, я сподіваюся, погодитесь. Доктор філології, професор, академік Академії наук суспільного прогресу України, академік Нью-Йоркської академії, заслужений працівник освіти України, фундатор і декан лінгвістичного факультету Черкаського державного технологічного університету, випускник, до речі, нашого університету, тоді ще педагогічного інституту, і особливий акцент ще на одній чесноті повинен е, зробити поет.
Угу.
Ось що, хто такий Валерій Шпак.
І ще ваш товариш.
І мій не просто товариш, а мій близький друг, царство йому небесне.
Так.
Оце не тільки вісімдесята річниця від дня його народження, але саме цьогоріч минуло п'ятнадцять років від дня його, на жаль, дуже передчасної смерті.
Угу.
шістдесят п'ять років він пішов в життя.
Так. Григорію Михайловичу, я е, хотіла б, щоб ми отак от, скажімо так, трошечки по біографічних даних.
Так.
Він народився на Черкащині, так? Як взагалі складалося його становлення як людини такої знаної? І, власне, народився, я так розумію, в такий непростий час.
Так. Напряму можна сказати, народжений у пеклі.
Його рідне село Дубіївка у жовтневі дні тисяча дев'ятсот сорок третього року опинилося між Сциллою і Харибдою, в епіцентрі пекельних боїв між наступаючими радянськими військами і нацистськими військами. І, до речі, сама Дубіївка двічі переходила з рук в руки. Отут під свист куль, вибухи бомб і снарядів, буквально у вогні і народжений був Валерій. І мама його Єлизавета, ну вона у страшенних муках народжувала свого синочка. І ви ж розумієте, що оцей, ну, своєрідний воєнний синдром і те, що зараз психологи називають і посттравматичний синдром від спілкування ще абсолютно не сформованого організму із жахами війни, що є особливо актуально і нині, то оце він був присутній і мого друга Валерія Шпака. І, до речі, він типове дитя війни, мало того, що народжений у цьому воєнному пеклі, він втратив батька. І пізніше він писав такі зворушливі рядочки. Не віщує лиха сич на ясені, і тривожних звісток більш нема. Лиш оте страшне, в боях під Яссами, безвідрадне, болісно німе. Його батько Кирило Іванович дійсно загинув під час Ясско-Кишинівської операції, до речі, офіцер, і тому оця малесенька родина, він і мама, оце боролися із величезними труднощами воєнної, а потім повоєнної доби, виборсувалися буквально з оцих страшенних злиднів і жили у вогкій землянці, тому що хата їхня була спалена. Мама працювала в колгоспі від зорі до зорі для того, щоб якусь щось заробити для прожиття, якісь трудодні. А сам Валерій, до речі, уже із раннього дитинства набивав криваві мозолі, аби хоч як допомогти своїй мамі. Ось так починалося життя без перебільшення цієї великої людини, справжнього українця.
Григорій Михайлович, але досягнув неабияких висот, тобто одне звання академік Нью-Йоркської академії, так, то це дуже багато чого вартує. Як взагалі так сталося, що от вихідець, хлопчик, звичайний вихідець з дуже бідної, скажімо так, сім'ї, з тяжких обставин, все-таки вибився в люди, як у нас говорять, і завдяки чому це відбулося, як думаєте?
Гарно ви сказали, вибився в люди, тому що Оця історія із проблемами, труднощами його життєдіяльності, вона мала продовження. Бо от він закінчує школу і, до речі, свого першого вірша опублікував у районці, ще будучи семи, семикласником.
Угу.
Чи міг він при його майже відмінних успіхах у атестаті, він закінчив Дубіївську школу, відразу вступити до інституту? Міг по знаннях, але у нього не було просто коштів, щоб прожити в Черкасах, і тому він не пішов відразу до інституту. А він пішов працювати вантажником, потім столяром на Смілянський райпобуткомбінат, а потім все-таки, аби ближче бути до тієї мрії його життя стати вчителем, він влаштувався лаборантом до рідної школи. І ось нарешті він на заочному відділенні педінституту. Але е, діяв він за принципом, часто повторював, каже, Соловей – це той, який закінчив консерваторію на денне відділення, а Горобець – це той, який заочно закінчив. Він відразу перевівся, коли була така можливість, нагромадив е, і зібрав якусь копійчину, і він перевівся на денне відділення. До речі, він із Сергієм Носанем на паралельних курсах вони були. Вивчав він філологію, але навчався на відділенні англійської мови, був одним з найуспішніших. І, до речі, свої перші педагогічні університети пройшов не десь, а в Таганчанській колонії для неповнолітніх злочинців. Ось так. То що ті були університети.
Так, серйозне випробування.
А потім Золотоноша, школа-інтернат, учитель англійської мови. Я був не раз на його уроках, був просто зачудований.
Певно, там ви і познайомились, ні?
Е, ой, ні, ми познайомились за інших обставин. Е, це був рік тисяча дев'ятсот, просто аж не віриться, що так воно, рік тисяча дев'ятсот сімдесят другий, коли ми із ним зустрілися в піонер-таборі Чапаєвець. Він вихователь, а я фізрук.
Угу. Угу.
І от там ми спочатку потоваришували, а тоді й подружилися. Саме там.
Ясно.
Потім він, я не раз був, бував у нього вдома в Золотоноші, і йому виділили як молодому фахівцю квартиру, бував у нього на уроках і завжди дивувався оцій його особливій манері проведення уроку. Він набагато опередив тоді свій час, вів уроки а надзвичайно в такій теплій атмосфері, застосовуючи інтерактивні методи вивчення е, чужоземної мови. І це в нього дуже гарно вдавалося. Його так любили учні. Ну, а потім, потім сталося те, що сталося.
Знову ще одне випробування долі. І я е, дозволю собі, ну, буквально кількома штрихами.
Будь ласка.
Хоча це вартує е, ну, висвітлення у романі, не те, що в повісті.
Окремої розмови.
Він молодий вчитель, поет-початківець, але якого вже помітили. Його е, е, талановиті віршовані рядочки не сходили зі шпальт місцевих газет, тоді ще тільки газет. І, але відносини із місцевим начальством його, м'яко кажучи, не склалися, особливо з компартійним. Тому що компартійне начальство, ну і таке було, але його, це начальство дратувало насамперед його такий незалежний спосіб мислення, його популярність, його розум і особливо його послідовна українськість.
Щось не те написав, мабуть, Григорій Михайлович.
І вона була настільки послідовною, наскільки виразною. До речі, від нього я вперше дістав і деяку тоді позацензурну літературу, і того ж і Івана Малика, і Леся Бердника, і навіть Дзюби, інтернаціоналіст, русифікація вперше. І він постійно був під наглядом недремного ока ка де бе. Ну і потім, зрештою, остаточно відносини зіпсовані його були з компартійною владою, коли він, молодий і отакий, як тоді казали, абсолютно ще е, ну, в очах компартійного начальства непомітний, він раптом зважився написати у «Правду», газета «Правда», це центральна компартійна газета, про незаконні оборудки щодо розподілу дефіцитних товарів. І з'явилася стаття там «Шапочне знакомство» про ці оборудки.
Це, це такий був сміливий крок на ті часи.
Абсолютно, це, це була бомба справжня інформаційна, і тут, відповідно, і перевірка фактів. Уявляєте, що це таке в центральній газеті, і раптом про провінційну золотоношу.
Угу. А йшлося про золотоношу, так?
Про золотоношу, як тут чиновники використовують своє службове становище, аби мати дефіцитний товар.
Дефіцитні речі.
А то був час дефіцитів, і затаїли на нього злобу і шукали просто приводу з ним розправитися. Цей формальний привід було знайдено. Його безпідставно звинуватили в аморальній поведінці, якась маленька там інтрижка в нього була. Тим паче в його родині із його першою дружиною Тетяною не складалося абсолютно. Вона його не розуміє, не розуміла як поета, як ученого, бо він тоді вже пис-, почав писати дисертацію, був аспірантом в Інституті літератури.
І тут його за, по суті, безпідставними звинуваченнями виключають із партії, то була на той час катастрофа.
Ну так, на кар'єрі можна було ставити крапку.
Далі звільняють з роботи з вовчим білетом, бо там було написано за моральну там поведінку по відповідній статті.
Угу.
З ним поспішає розлучитися його дружина Тетяна, забирає доньку, яку безмежно любив Валерій Шпак. Його виключають негайно із аспірантури Інституту літератури, і Шпак, начебто його життєвий потяг, іде під укіс. Він опиняється в своїй рідній Дубіївці, без засобів до існування, без роботи і начебто без перспектив. Але не тут то було. Шпак не з тих людей, хто б здавалися перед життєвими обставинами, тому що він діяв за життєвою філософією, яка ним же була окреслена в таких поетичних рядочках. Ми творимо самі високу долю. Повторювати буду, хай і всоте. Опустиш крила каменем додолу, окриленість тримає на висоти. І він дійсно пішло, як кажуть, поїхало. Там у Дубіївці нарешті його прийняли до школи учителем англійської мови. Там він знову вступив в аспірантуру, щоправда, в Москві. Там він написав дисертацію, там він зустрів місцеву мавку, яка давно, як виявилося, його кохала, це була Ольга. І я на весіллі їхньому, там такому скромному весіллі з його друзями, близькими, то я йому такі побажання висловив: хай мене хисту поетичного катма дарма римуються оці слова. Щаслива я Шпакова доля у йменні ніжнім та ласкавім Оля.
Угу.
Ну, тут з претензією на пророцтво, але, як виявилось, воно мало підстави, бо їх шлюб воістину був благословенний небесами. Вони, в них була така гармонія стосунків, просто таки зразкова. Я часто ж був у них вдома, я просто любувався оцією парою закоханих. І так було до останнього подиху. До речі, Оля ненадовго й пережила свого чоловіка, хоч на десять років молодшою була, казала, ну я без Валерія довго на цій землі не проживу, і пішла вслід за ним десь там, по-моєму, в дві тисячі чотирнадцятому році.
І потім, як з рогу достатку, посипалися звання, титули. Він захистив кандидатську. Один рік обіймав кафедру, як він казав так, в Дубіївці, бо його не прийняли до педінституту, його рідної альма-матер. Бо за них був шлейф націоналіста і аморального типу начебто.
Ну так, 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 так.
Хоча насправді він був високоморальною людиною, я стверджую це ще і, і ще.
По тих, по тих часах
А потім стажування в Джорджтаунському університеті, місто Вашингтон. Не кожного ж пошлють туди на стажування. Він мені показував цю анкету на сто питань. Ми з ним разом її заповнювали, перш ніж йому дали добро, тим паче він вже був свого часу, мав приводи до ка де бе, але зрештою його випустили, півроку він стажувався.
дали дозвіл.
Ось так народжуються справжні професори, справжні. Він англійською мовою володів на надзвичайно високому рівні, аж на такому, що він вже переклади розпочав з англійської на англійську, ще в Золотоноші, в золотоніський період.
Угу.
А тоді вдосконалювався постійно. Захист докторської дисертації, звання професора, а потім оці уже суспільне визнання, вище я сказав про його оці титули, про його звання, заслуги і таке інше. Зрештою, його ж узяли ще як кандидату в науку е, е, філіал Київського політехнічного інституту, так тоді Ч Д Т У називався.
Угу, угу.
І, бачите, вони зробили мудріший крок, як це було зроблено, скажімо, його альма-матер, бо дуже виграв Ч Д Т У. У особі Шпака вони отримали одного, в кращому розумінні цього слова, стовпів цього закладу. Тому що він, Валерій, саме започаткував роботу кафедри прикладної лінгвістики і до останнього подиху свого очолював її. У двохтисячному році засновує один із перших, а може й перший у технічних закладах вищої освіти України лінгвістичний факультет. Це був шок, але приємний, бо там було і з нахилом на технічні дисципліни, відповідний переклад і так далі.
Ну так.
Шкода тільки, що його життя так рано обірвалося.
Угу. Григорій Михайлович, я знаю, що в Черкаському національному ви не забули все-таки згадати свого випускника гарними словами. Як ви відзначили, власне, і сумну дату п'ятнадцятиріччя з дня смерті, і таку офіційну і поважну вісімдесятиріччя з дня народження.
Коли я звернувся з цим питанням до ректора університету, професора Олександра Володимировича Черевка, він сказав, що це абсолютно навіть не обговорюється. Ми маємо про нього написати на сайті університету, і відтак з'явилася.
З'явився розлогий нарис. І проводьте, ну, благословіння ректорське, проводьте цей захід.
Угу.
І е, цей е, вечір спомин, ми так його назвали, і вечір презентації, бо він відбувся. Присутніми були студенти, звісно, філологи, члени поетичної студії Ганни Андріївни Синьок, до речі, моєї студентки колишньої.
Угу.
І е, також за участю, звісно ж, і, і ще більш велелюдна аудиторія була е, майбутніх е, перекладачів і викладачів англійської мови.
Філологічного факультету вашого, інституту, вірніше.
Так, філолог... Ні, Інституту іноземних мов нашого університету.
Іноземних мов. Угу.
І все гарно було, відеопрезентація, я розповів про свого друга. Так все дуже душевно. А потім студенти читали його поезії. Воістину безсмертні поезії. А студенти іноземці, я так їх навпростець називаю, читали його авторські переклади англійською мовою. Все було чудово, така просто родинна атмосфера. Просто родинна.
Дуже добре, що згадали цю шановану людину, власне. Григорій Михайлович, ну, на завершення, якщо книжка лежить, ми маємо про неї щось сказати. Ця книга, він, не, він по-іншому жити не міг, про вашого друга Валерія Шпака, написана вами, так? Укладена вами.
Так, ця книга, авторами, укладачами цієї книги поруч зі мною є також мій духовний побратим, відомий журналіст Володимир Ушанов.
Угу.
І отак ми, власне кажучи, ідея ще була цієї книги, народилася під час похорон Валерія Кириловича у червні дві тисячі восьмого року. Я там просто поклявся на могилі, що буде про нього книга, і потім запропонував Ушанову співпрацю, і відтак вона з'явилася. Вона складається із, і вийшла в дві тисячі тринадцятому році до п'ятої річниці смерті мого друга. Складається із розлогого нарису, нарис про велике життя, тут кілька розділів і так далі, крок за кроком. Потім тут є також перелік його праць, а в нього близько двохсот наукових праць, монографій, там статті, він був відомим американістом і входив до спеціалізованих вчених рад і експертних. Потім дайджест спогадів про Шпака. Правда, довелося деякі переписувати буквально з нуля, ну головне, що тут передана ідея, і тут його друзі, однодумці. Звісно, таких людей, як е, Сергій Носань, не довелося переписувати інших, і, або, наприклад, Володимир Даник, ну це ж люди, які майстри слова, але було таке. Але найбільше, чим я пишаюсь, до речі, сентенції від самого Валерія Шпака тут є. Найбільше, чим пишаюся, це тим, що спокійною Олею, царство їй небесне, а це ми вдвох робили оцю частинку, вдалося оприлюднити неопубліковане.
Угу. Поезії.
Я попросив Олю принести все, абсолютно все, що стосується Шпака, до останнього його запису там. І раптом вона приносить двадцять блокнотів з неопубліковано, тому що в нього збірочка вийшла «Серпневий зорепад» у двохтисячному році. Це єдина прижиттєва збірка. А в його ж набагато більше було. Якби він не віддався академічній науці, ми б мали в його особі поета національного звучання. Це без перебільшень. От такі рядочки.
Самородок. Так, так.
Хто, хто ні раз не літав, той ніколи не падав. Хто нікуди не йшов, той нікого не стрів. Хто не вірив, не зна тої зради. Просто кволо по світу брів. Як гарно, як афористично і глибоко.
Дуже, дуже, дуже гарно. І, без сумніву, людина талановита.
І отут неопубліковані поезії його їх досить багато, в тому числі його англійські переклади ще з студентських років. В студентські роки він написав таку, такий афоризм своєрідний. На відстані блищить навіть сміття, якщо не додивитись до пуття. Такий він дотепний чоловік був. І, до речі, маю сказати, що це він справжнім, до речі, він був і поетом-піснярем, у його чимало віршів є, які покладені на музику. Не опубліковано, а от звучить і, і Іванилюк, зокрема, такий композитор золотоніський був, і деякі інші, і Пашкевич, по-моєму, там щось є одне. І е, ще скажу так, тут і фотоілюстрації в книзі, він був справжнім другом. І він один раз написав мені такі рядочки, які потрапили у серпневий е, зорепад. Тож і в радощах, і в тузі, безулесливої хули, Ви приходьте до мене, друзі, лиш би справжніми ви були.
Григорій Михайлович, дуже добре, що справжні друзі є в нашому житті. Дуже шкода, що вони інколи нас покидають достатньо рано, але добре, що ми їх пам'ятаємо, згадуємо і вшановуємо. Я хочу сказати і хочу нагадати всім телеглядачам, що сьогодні ми згадували нашого земляка, видатного без перебільшення, науковця, поета, як виявилося, Валерія Кириловича Шпака. Сьогодні ми говорили про нього, згадували з його товаришем Григорієм Михайловичем Голишем, директором наукової бібліотеки імені Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Принагідно щиро дякую вам за те, що ви е, ну, тримаєте, скажімо так, на контролі це питання і нагадуєте всім нам. От, тому що ми маємо знати нашу історію, ми маємо пишатися нашими людьми. Це була програма «У фокусі подій». Дякуємо, що дивилися і слухали нас. На все вам добре.